Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди WOW Team Роман Сидоренко. Роман, розкажіть, які враження у вас від гри?
Враження, як завжди, дуже позитивні, як на мене. Хоча б ми програли в багатьох моментах, навіть самі собі привезли. Але нічого, вже з тренером нарешті вирішились, укомплектували ті четвірки, котрі будуть вже постійно грати, тому що ми завжди тусувались, мінялися, дивилися, хто як, де, кому краще буде грати.
Ваш тренер в минулому тренував команду суперника. Чи були від нього якісь установки?
Угу. Так, були більше грати від захисту, тому що він так знає, що суперник, деякі хлопці можуть краще грати в деяких моментах.
Як вважаєте, що вас не вдалося сьогодні?
<laughs>
Чому?
Навіть не знаю. Десь не добігли, самі собі створили голи деякі. Ну, то вже як вийшло.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.